Здоровенькі були, слава Україні! Новий смартфон від Infinix Note дванадцять. Ти можеш сказати, та який же новий? Це Note дванадцять дві тисячі двадцять три просто. Як тобі такий хід? Давай розбиратися, що за новий Note дванадцять такий. А це нове відео на каналі МАЙФОН. Погнали. Коробка десь валяється. І розпочнемо відразу з дизайну. Тут мені, на мою особисту думку, до рук потрапив, мабуть, найбільш вдалий колір цього Note дванадцять дві тисячі двадцять три. Біло-перламутрово-сніжний. Словом, біленький, гарненький. Мені найбільше подобається саме такий. Якось він гармонічно виглядає саме в такому кольорі. Ще є, звісно, сіро-графітовий та синьо-голубий. Чесно кажучи, з назвами цих кольорів можна з глузду з'їхати, але давай так, є білий, який мені подобається найбільше, є сірий та синій. Для будь-кого є вибір цього самого кольору, і це файно. Схожість із Note дванадцять та Note дванадцять дві тисячі двадцять три, господи, допоможи не переплутати ці назви смартфонів. Схожість цих двох Note дванадцять простежується та ж сама тонкість корпусу, матове напилення на задній кришці, глянцеве віконечко і в цілому все. А от блок камер кардинально різний. І не знаю чому, але мені більше до вподоби ця сама шайба, в яку вписані самі камери, ніж в минулому Note дванадцять. Якось приколясніше мені більше подобається цей варіант. Та ще й в, біл-, в білому кольорі взагалі тема. Загалом дизайн, дизайн файний та цікавий. Дисплей в Note дванадцять дві тисячі двадцять три маємо AMOLED розміром шість і сім дюймів з роздільною здатністю дві тисячі чотириста на тисячу вісімдесят пікселів. І неочікуваний поворот, дисплей шістдесят герц. Немає модних дев'яноста, а тим паче сто двадцять. Тут звичний для всіх дисплей, без якої, без якоїсь прокачки в вигляді пришвидшеної частоти розгортання цього самого дисплею. Але при першому знайомстві та при першому погляді мені здалося, що якісь хоча б дев'яносто герц та й є. А це означає, що дисплей тут таки файний, та й начиння, що крутить всі застосунки, про яке трішки далі, працюють моторно в тандемі з цим самим дисплеєм. Та й яскравість дисплея досить на хорошому рівні. В сонячний день на вулиці, я думаю, все буде видно на дисплеї чудово. Тобто дисплей, AMOLED, файний, яскравий, все. І так як це AMOLED, то у Note дванадцять дві тисячі двадцять три реалізовано Always On Display. І я вам скажу, приколясно реалізований. Є різні види, а точніше стилі відображення цього самого Always On Display. Можна навіть якийсь свій малюнок вивести на екран Always On, або селфі, чи чиюсь фотографію. Давно не досліджував цю тему кастомізації цього самого Always On, але тут заліз в налаштування і помітив, що тема не стоїть на місці, і це файно. Для когось додаткова фішка кастомізації смартфону. Дисплей то файний новому Note дванадцять дві тисячі двадцять три, та й в минулому поколінні Note дванадцять він був файний. А от де дійсно апгрейд новому смартфоні, то це його начиння, а точніше процесор, от про це зараз тобі і розповім. Так от, цей самий процесор в Note дванадцять дві тисячі двадцять три тепер Helio джі дев'яносто дев'ять проти джі вісімдесят вісім в минулому Note дванадцять. Багато хто може сказати, що типу, ну не сильно він і потужніший, що прямо аж так про це говорити.
А я вам скажу так, до прикладу, новий Helio G дев'яносто дев'ять виконаний по шестинанометровому техпроцесу, а Helio G вісімдесят вісім був виконаний ще по дванадцяти, по дванадцятинанометровому техпроцесу, що як мінімум на папері дає зрозуміти, що енергоефективність нового процесора в новому смартфоні буде краще, та і потужність, зберігаючи трішки, забігаючи точніше трішки наперед, теж однозначно більше. Щодо роботи смартфону, то тут все добре. Всі застосунки запускаються швидко, та і гортаючи якесь меню налаштувань чи ще щось типу того, смартфон не гальмує, а крутить все моторно. Навіть моторніше, ніж минулий Note дванадцять. Тобто новий Note дванадцять крутить моторніше, ніж той Note дванадцять. А щодо ігор на Note дванадцять дві тисячі двадцять три, то тут я, звісно ж, завантажив по традиції три гри, якими перевіряю ігрову продуктивність смартфонів. А саме Apex Legends, підтримку якої скоро взагалі закриють, що не файно, бо гра то норм, але то інша історія. Також завантажив оптимізовану навіть під старі калькулятори Call of Duty та тяжкий Lost Light. І от що трапилося. Славнозвісний Apex Legends, цей Note дванадцять дві тисячі двадцять три потяг досить файно. Грати на ньому досить комфортно, все з F P S більш ніж чудово, звертаючи увагу на те, що це середньобюджетний смартфон, а Apex Legends хоч і більш-менш оптимізована, але може нагнути смартфон, що погано оптимізований. А в Note дванадцять дві тисячі двадцять три з його Helio G дев'яносто дев'ять все добре. Так що і в Apex Legends грати досить приємно та комфортно. А з приводу Call of Duty, то тут я й не сумнівався, що все буде чудово, бо якщо Apex Legends пішов файно, то про цю оптимізовану, як я вже говорив, навіть під старі калькулятори Call of Duty і говорити немає чого. Все літає, все чудово. Що ж до Lost Light, то тут в цілому теж все досить файно. Так, бувають якісь фрізи, пригальмовування цих самих кадрів під час боїв, але в цілому грати досить файно, та й частота кадрів досить висока під час гри. А знаючи, як може нагнути Lost Light будь-який смартфон, то Note дванадцять дві тисячі двадцять три справився досить чудово. Ще одна фішка в Note дванадцять дві тисячі двадцять три – це розширення оперативної пам'яті з восьми гігабайтів до тринадцяти гігабайтів за рахунок віртуальної можливості взяття ще п'яти гігабайтів з постійної пам'яті. Та є ще одна фішка в цій фішці, а саме можливість вибрати, скільки ти хочеш додати цієї самої віртуальної оперативної пам'яті в Note дванадцять дві тисячі двадцять три. Можна вибрати з трьох варіантів: або два гігабайти, або три гігабайти, або максимум п'ять, що в сумі з тією, що є оперативною пам'яттю, дасть тринадцять гігабайтів оперативної пам'яті, що є вже нічогеньким показником. А щодо вбудованої, вона ж сховище, вона ж постійна пам'ять в Note дванадцять дві тисячі двадцять три, цієї пам'яті сто двадцять вісім гігабайтів з можливістю розширення з допомогою карти пам'яті. І ще я помітив вже не вперше в середньобюджетних смартфонах, таке помічаю, і в Note дванадцять дві тисячі двадцять три теж помітив, є гумова прокладочка на слоті для сім-карт, що трішки більше дає впевненості, що якщо смартфон потрапить під дощик, наприклад, або там водичка на нього капне, то та сама водичка не так швидко потрапить в смартфон. Але Note дванадцять дві тисячі двадцять три не сертифіковано по стандарту ай пі, а це означає, що не варто його спеціально випробовувати на міцність і вологостійкість. Головне знати, що хоча б якийсь, але маленький захист є, то і добре. Так що апгрейд в порівнянні з попереднім Note дванадцять новому Note дванадцять дві тисячі двадцять три відчувається. І що стосується роботи смартфона в повсякденних задачах, і що стосується ігрової продуктивності. Так що маємо дійсно оновлений Note дванадцять. Камери. Та що вони можуть в Note дванадцять дві тисячі двадцять три? Так от, в даному смартфоні ми маємо таку собі шайбу, в яку вписані три камери. Основна — це п'ятдесятимегапіксельний об'єктив з апертурою один і шість. Друга камера — це двохмегапіксельна камера для заміру глибини кадру. Щось я давно, до речі, не говорив цю фразу «камера для заміру глибини кадру». Ну ви зрозуміли для цього, що ця камера для кращих портретних фото і цього всього подібного. І третя камера — це для штучного інтелекту, щоб з кожним кадром смартфон все більше і більше навчався робити якомога кращі фото. А щодо результатів, які видається сама шайба, і так саме камера одна шайба, а не камери, бо крім основної п'ятдесятимегапіксельної, дві інші швидше допоміжні. Так от, щодо результатів, то вони в цілому досить файні, особливо при хорошому освітленні. Коли світить сонечко, то можна зробити гарне та деталізоване фото. Але не варто списувати Note дванадцять дві тисячі двадцять три і вночі. Я був досить приємно здивований нічною зйомкою, та так вона може, звісно, не досить деталізовано зробити фото, якщо фотографувати вулицю та якісь будівлі, але гарно зробиться саме фото художнє та творче. А от якщо сфокусуватись на якомусь об'єкті ближче, то і деталізація може бути файною. Головне не забувати брати з собою прямі ручки, і будуть вам не тільки вдень гарні та деталізовані фото, а і вночі. Все буде або офігіти як художньо, або гарно та досить деталізовано. Щодо фронтальної камери в Note дванадцять дві тисячі двадцять три, то тут встановлено модуль на шістнадцять мегапікселів, який робить досить непогані селфі при хорошому освітленні і може записувати відео тисяча чотириста сорок пі тридцять кадрів. Фронталка досить файна, як в принципі і було в минулому Note дванадцять, так і в цьому Note дванадцять дві тисячі двадцять три все досить добре. Автономність. В Note дванадцять дві тисячі двадцять три встановлено акумулятор ємністю п'ять тисяч міліампер, що на папері рівно такий же самий показник, як і був в попередньому Note дванадцять. Але то тільки на папері. Та може здатися на перший погляд, що нічого не змінилося. Але маємо трішки іншу ситуацію. Ну дивись, справа в тому, що в Note дванадцять дві тисячі двадцять три тепер маємо процесор, виготовлений по шестинанометровому техпроцесу, що навіть в теорії дає більшу енергоефективність у самого процесора, а відповідно і кращу автономність смартфону.
Але то не тільки в теорії, а воно так є і на практиці. Смартфон на одному заряді акумулятора в мене особисто жив десь біля двох-трьох днів. Або повну добу прямо активного користування. А мій сценарій використання був такий: перегляд відео, десь біля годинки ігор та, звісно ж, користування месенджерами та соцмережами. Так що в цілому автономність файна, звісно ж, завжди хочеться краще, але в принципі і так чудово. Ще з додаткових додатковостей, так скажімо, приємних додатковостей, це стереозвук в Note дванадцять дві тисячі двадцять три та ще одне додаткове налаштування звуку, такий собі вбудований еквалайзер, який можна налаштувати, чи точніше вибрати з готових пресетів. А знайти це налаштування можна в налаштуваннях смартфону в підпункті звук і вібрація, і там є така штука, як звук ді ті ес. І там можна вибрати з чотирьох варіантів, вони ж режими звуку. Так що воно, типу, наче й нічого нового, ми вже сто разів таке бачили, але в той же час чому б і ні. Є та є можливість щось нове потицяти, поклацати в смартфоні. І воно й файно. Ну, якщо зачепили вже звук, то варто згадати, що в новому Note дванадцять дві тисячі двадцять три є три і п'ять роз'єм для навушників. Теж нічого й такого, але файно, що він є. А то у флагманах вже у всіх майже прибрали. Ну і що можна фіналізувати про Note дванадцять дві тисячі двадцять три, так би мовити, підбити підсумки? А ось що. Дійсно вийшов апгрейд з попереднім поколінням. Ну, по-перше, мені особисто більше подо-, сподобався от такий саме дизайн в новому Note дванадцять, це як мінімум. Ну і звісно ж, новий процесор, виконаний по шестинанометровому техпроцесу, де теж дає про себе знати. Я маю на увазі, що працює відчутно швидше, ніж попередній смартфон. Та й з іграми все чудово на цьому смартфоні. Та й дисплей файний, наче й немає якісь дев'яносто герц, а наче й крутить все моторно, що ти думаєш, так а точно тут тих самих дев'яносто герц немає. Ще й яскравий AMOLED з приколясним Always On Display, який можна кастомізувати. Гідна камера з швидким сканером відбитків пальців смартфон, про який я, до речі, забув тобі сказати. Швидкий сканер відбитків. Загалом файний смартфон і для тих, хто любить пограти в ігри, і для тих, кому треба робочий чудовий смартфон. Infinix Note дванадцять дві тисячі двадцять три можна брати. От все, що хотів сказати про нього. Вам дякую за підтримку YouTube каналу МайФон. Продовжуємо працювати та розвивати та підтримувати україномовний контент. І ще під цим відео не вистачає вашої вподобайки та коментаря. Ну а ми рухаємось далі, чого і вам раджу. Донатимо, волонтеримо, допомагаємо хто чим може, підтримуємо наших файних захисників та захисниць. Слава Україні! Слава З С У! Бувай!